Всесвіт не вічний, він створений Богом миттєво, про що розповідає Біблія.
Це неймовірно. Продовжимо. Розберемо другий науковий факт. Це перший закон термодинаміки, який доводить, що записане у Біблії – істина. Часто можна чути, що існування Бога неможливо довести науково, але саме вчені християни заснували науку. Вони не тільки вірили в Бога, але раціонально-логічним способом стверджували божественну присутність у світі, закони Творця, його владу у всесвіті та в кожному житті.
Приклад тому Джеймс Джоуль. Чи знаєте ви, що одиниця виміру енергії була названа Джоулем на честь цього великого вченого християнина, який зробив несумірний внесок у науку? Джоуль був щирим християнином, який був відомий своєю терплячістю та смиренністю. Він шукав Божої волі і підкорився їй. Джоуль твердо приймав Бога як Творця. Його слова свідчать нам про пріоритети, за якими він жив. Джеймс говорив: після пізнання і підкорення Божій волі наступною метою має бути пізнання його мудрості, сили та доброти, як свідчить про це його творіння.